Вітаю! Багато хто вважає, що сонячні панелі працюють лише за умови прямого сонячного світла. Ми компанія Green Technology, і сьогодні ми це будемо перевіряти. Буде цікаво. Поїхали! Для експерименту ми використовуємо панель номіналом чотириста п'ятдесят ват від компанії Sunerise. Як бачите, знаходимося на вулиці. У нас сьогодні похмура погода і сонечко вже повністю сховалося за будівлею. І давайте все ж таки побачимо на показники мультиметру. І хочу нагадати, що це панель номіналом чотириста п'ятдесят ват. І ми кажемо саме про розсіяне світло. Вона видає триста сімдесят дев'ять ват. Давайте дочекаємося, поки оновиться дані від тестеру. І поглянемо, що дасть. триста сімдесят чотири вати для панелі номіналом чотириста п'ятдесят ват. Я гадаю, це дуже чудовий результат. Поїхали далі. І давайте тепер ускладнювати експеримент. Мало хто взагалі на це піде. А все ж наша ж панель бренду Sunerise чотириста п'ятдесят ват, і ми знаходимося всередині приміщення, навіть не біля вікна. Давайте подивимось. Хочу наголосити, що е, вікна, вони теж додатково ще розсіють і поглинають сонячні промені. Давайте подивимось на прилад, що він нам покаже. А прилад нам показує, зараз оновиться, сімнадцять дев'яносто п'ять ват, вісімнадцять ват. А це майже п'ять відсотків потужності від цієї панелі, взагалі не маючи сонячного світла. Але хочу зауважити, що в таких умовах працюють лише якісне обладнання. А купуючи якісне обладнання, ви завжди виграєте. Компанія Green Technology надає гарантію п'ятнадцять років на сонячну панель і тридцять років на деградацію потужності цієї панелі. Команда Green Technology допоможе вам з підбором якісного обладнання. Тож звертайтесь до нас за безкоштовною консультацією. А якщо вам цікаві а, подібні експерименти, а, пишіть, які саме ви хотіли б ще побачити. Ми з задоволенням для вас їх знімемо. Ставте вподобайки та підписуйтесь на нас.